Всіх вітаю на своєму каналі. Я не забулася про те, що обіцяла, я просто чекала, поки, можливо, ще хтось вгадає, яка ж все-таки кількість була придбана мною рекордна на той час, яку я взагалі завозила, так, за один раз. По ципочкам бачите, що я завезла дуже багато, і в мене такий ось настрій. Знаєте, який, що я хочу зробити? Якщо хтось вгадає точну кількість, яку я сьогодні завезла, сьогодні я завезла рекордну кількість за один раз, за все, що я вожу, підвожу, так? Це рекордна кількість. Хто вгадає точну кількість, ті, хто мене відпускав і брав в мене замовлення, не грають в цю лотерею, попереджаю. Скину 200 гривень на карту, на каву і на пончик. Тому давайте трішечки з вами пограємо. Яка точна кількість була завезена сьогодні сюди? Я навіть через пару днів закріпила повідомлення, що всі ви дуже-дуже близько, але не було тієї кількості, яка була завезена насправді. Дуже багато було коментарів, що це 1000 штук. Ну, 2-3 тисячі штук, це, ну, я б такою маленькою машинкою точно би не привезла. Це в мене було би повністю все забите під зав'язку і на пасажирських місцях, і попереду мене. Можливо, ще би на кермі там ящик стирчав. Це дуже багато, коли 2-3 тисячі штуки. Так, насправді, дивіться, щоб не сказали, що я вас обманюю. Було завезено 400 бройлера, 150 далматінса, 150 геркулеса, 70 мастергрей і 70 редбро. Тобто в загальній кількості виявилося 840 штук. Так як ніхто от конкретну цифру не вгадав, але людина була дуже-дуже близько і написала, що це 850 штук, то я вважаю, що буде справедливо, якщо ми цій людині все ж таки скинемо на карту 200 гривень. Тому попрошу в особисті написати Михайло Кушнір в будь-який месенджер. Це може бути Viber, Telegram, месенджер, TikTok, будь-де. Напишіть мені в особисті, будь ласка, зі скріном, що це саме ви, що це саме ваш аккаунт, щоб я переконалася і не було такого, що я перекину комусь іншому, а не особисто вам.
І я обов'язково вам перекину ваші виграшні 200 гривень. Нехай це дуже мало, але, як на мене, дуже приємно. Тому я вас чекаю в особисті. А всім, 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 всім вам бажаю гарного дня і гарного настрою!